Доброго дня, дорогі брати і сестри во Христі, доброго дня, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Ми з вами знаходимося напроти поверхового будиночка, там, де містер Кет, і тут біля аптеки фармація знаходяться рози. Червона і така блідофіолетова. Зараз я поближче підведу, щоб ви подивились і полюбувалися, і щоб воно трошки заспокоїло вашу душу після всіх цих негараздів, які проходять по країні, велика війна і все таке інше, то щоб ви, дивлячись на красу, вірили в свої сили, вірили в те, що ви найкращі на своєму місці, і щоб ви не здавалися, бо Бог діє через людей. І кожен з нас це як клітинка, це як маленький Бог на землі, який відтворює на своєму місці любов, щастя, радість і велику Божу любов. Щастя, здоров'я, радості і великої Божої любові у ваших серцях. З вами був Сергій Голосіївський. На все добре, любі мої.